Сьогодні ми будемо мати тему на проповідь «Яке твоє ім'я?». Не раз, коли нас запитують, яке твоє ім'я, ми можемо по-різному відповідати. Не обов'язково, щоб ми сказали те ім'я, яке дали для нас батьки. Ми можемо сказати, я є християнин. Ми можемо дати то ім'я, яким нас прозивають там, де ми є, в нашому подвір'ї, в школі. Не раз ми маємо два імені, никнейм ми маємо. Яке твоє ім'я? В основу нашої проповіді я хочу покласти слова. Трошки довше ми сьогодні прочитаємо ці слова. Це є з Марка, 5 голова, з першого і нижче вірші, які пізніше ляжуть в основу наших роздумувань. 5 Марка, перший вірш і нижче. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов Ісус із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його. Бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани торощів, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому. І закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не мучте мене. Бо сказав Ісус йому: «Вийди, душе нечистий, із людини». І запитав він його: «Як тобі на ім'я?» А той відповів: «Легіон мені ім'я, багато бо нас». І він його дуже просив, щоб їх не вигнав із тієї землі. Власне, до цього місця. Ми читаємо з вами історію, яка є описана в Євангелії від Марка. Євангелія, яка адресувалася в більшості своїй язичним народам. Марко писав це послання до Старої Римської імперії, до людей, які проживали в Римській імперії. Звичайно, його могли читати і євреї, які проживали в Палестині, в Єрусалимі, але в більшості своїй це послання євангелистом Марком писалося до всіх язичників. Сьогодні ми з вами проживаємо в час, особливо наш народ, люди, які приїхали зі старого краю, В той час, коли ми бачимо, яку велику трагедію, власне, переживаємо, я би сказав, ми всі разом. Трагедія людини. Сьогодні навколо нас є багато трагічних моментів, які по-різному себе проявляють. Тут пройшов землетрус, там прийшла велика вода, там прийшло велике торнадо, маса знищених людей, маса трагедій, потонув корабель, розбився літак. Тут ми бачимо, коли, власне, народ воює всередині, воює деколи і сам, невідомо, не знає за що. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему ім'я, яке твоє ім'я? Що є трагічного в житті людини? Звичайно, самим трагічним моментом в житті людини це є трагедія людської душі. Те, що має закладене вічного життя, бо поєднавшись разом в дусі, вони ніколи більше не будуть розірвані. Людська душа живе завжди. Наше тіло певного моменту прийде до кінця, ми вмремо, ніхто хіба буде підхоплення церкви, тоді цей момент буде по-другому виражатися. А так в загальному всі люди на землі помруть без винятку, їхнє тіло попадає в землю, з якої воно було взято, воно розтвориться в цій землі, і тільки в певний момент воно відновиться в своїй новизні, але то вже буде не таке тіло, яке пішло до землі. Душа наша призначена для вічності. Власне, сьогодні ми з вами говоримо про трагедію душі. Коли ми з вами читаємо Марка 8 голова, 36 вірш, Марка 8 голова, 36 вірш, євангелист ставить, чи верніше Ісус ставить до людини дуже важливе питання. Питання, на яке ми сьогодні не завжди правильно реагуємо. Яка користь людини, що здобуде цілий світ, а свою душу занепастить в гієні огненій? Ми бачимо, наскільки високо Ісус оцінює життя чи душу людини. Уявіть собі на хвилинку, що нам би була дана можливість працювати довго і працювати так сильно, що ми могли би заробити фінанси, щоб викупити всі багатства, які є в світі. Всі багатства, які є в світі. І з другої сторони, Ісус каже, яка користь для тебе, людино, якщо ти будеш володіти всіма багатствами, які є в світі, а душа твоя піде на вічну погибель.
Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему, яка є виражена в Євангелії в 5 голові, на яку не завжди ми дуже звертаємо увагу. Ми сьогодні ходимо, ми сьогодні сміємося, ми сьогодні ігноруємо, ми сьогодні є дуже байдужі до Слова Божого в більшості своїй. Навіть ті люди, які приходять до церкви, в більшості своїй ми є дуже холодними і байдужими до Слова Божого. Нам здається, буде вічно так, як є. Нічого абсолютно з нами ніколи не станеться, а навіть як і станеться, ну помру, і всі помирають, як помирають. І людина собі ніколи не робить аналізу в словах, що тільки після того, як людина помирає, починається реальне, фактичне життя. Уявляєте, що зараз у нас тільки є прелюдія. 70 від сили від 70 ми віджили свої роки, хто довше трошки, хто коротше, людина помирає і виходить в вічність. І тут тільки починається наше життя. Не те, що ми зараз маємо. Яка користь для людини, що здобуде цілий світ, буде володіти цілими багатствами? Ми читаємо в одному із псалмів, яка буде користь для людини, якщо вона і подвоїть своє життя, і буде жити поверх 1000 років, але душу свою згубить. Яка користь для людини? Ісус дуже високо це оцінює, і не просто оцінює, Він розуміє, що спасіння людської душі є в великій ціні, і сама людина не знайде такої ціни. Навіть якщо ми заробимо всі багатства цього світу. Ісус каже про це. Ісус, не пастор, не апостол, ніхто, сам Ісус, Боготворець, каже для людини, якщо ти на алтар покладеш всі багатства цього світу, які навіть не є твої, але, допустимо, вони є твої зараз, ти все рівно не викупиш своєї душі. Душа твоя може бути викуплена тільки в один шлях – через Ісуса Христа, через признання Голгофської дороги. Ісус говорить, що на землі є дві дороги. Одна дорога широка, яка веде до погибелі, і друга дорога дуже вузька. Якою сьогодні дорогою ми йдемо? Коли я, власне, говорю цю фразу, ми всі розуміємо, що означає широка дорога. На цій дорозі може бути і церква. Ми можемо бути в церкві, але ми йдемо широкою дорогою. Ми собі дозволяємо в житті робити все, що можна, що ми могли би собі уявити, що робиться в цьому житті. Але певного дня людина згрішила. Власне, за свого непослуху і гріховному послуху чи тяготінню до гріха людина втратила Едемський сад. Сьогодні для декого це є байка, для декого гарна історія, для декого це є казка, але для певної категорії людей це є реальність. І людина, яка боїться Бога, вона не піде широкою дорогою. Апостол Павел каже, мені все можна.
Але я не все буду вживати. Мені все дозволено, але не все є мені на користь. Якщо я сьогодні йду вузькою дорогою, від багатьох речей в тому житті, в якому я живу, я мушу відмовитися добровільно. Мене ніхто не повинен заставляти. Мене не повинні весь час мені казати, то не роби, то не роби, то не роби. Людина, яка прийшла до церкви, людина, яка читає Слово, перед нею відразу відкривається нове життя. Ми називаємо таку людину, яка покаялася, людина, яка має нове життя. І людина по відношенню до Євангелії, до нового життя, вона знає, що тепер таке гріх. І тепер, коли вона йде вузькою дорогою, вона знає, що вона хоче бути в вічності. Я думаю, що ніхто з нас не хоче бути в пеклі. Правда? Якщо якась людина може підняти руку і каже, я хочу бути в пеклі, я можу впевнено сказати, така людина не має розуму. Або така людина, як ми будемо пізніше говорити, є зайнята демоном. Є дві речі, коли людина може сказати, що мені байдуже, чи я буду в пеклі, чи я буду де, мені то байдуже. Тут є дві лінії. Або людина взагалі не має розуму і не думає, про що вона говорить, або людина може бути зайнята демоном. Власне, про цю історію, яку ми сьогодні будемо з вами говорити. Вузька дорога. Чи ми сьогодні любимо цю вузьку дорогу? Скажіть мені. Ми сьогодні є в зібранні. І перед нами є вибір іти широкою дорогою, яка веде до погибелі, але ця дорога в житті нам пропонує все. Що ми сьогодні хочемо? Ви знаєте, що ви хочете. Що нам диктують наші очі, що нам диктує наш розум неперероджений. Ми можемо це сьогодні мати все з великим достатком в цьому житті. Але людина, яка покаялася, яка повірила, вона собі того не дозволить. Чому? Тому що вона знає, що її життя на землі проходить 70 від сили 80 років. І яким я стану перед Богом, як моє життя закінчиться. То в кращому випадку, якщо я підійду в 70-80 років, я підходжу поступово і готовлю себе, але дуже часто наше життя обривається трагічно. Ніхто з нас не знає, що з нами буде завтра. І якщо я завтра стану перед Богом і йду цією широкою дорогою, чи зможу я дати відповідь Богові, що я хочу бути у вічності разом з Ним, і дам пояснення, чому я використовував широку дорогу, а чому я не йшов вузькою дорогою. Біблія вчить нас, що цей світ має багато демонів. Човен, в якому був Ісус, він зараз припливає до берега. Якраз перед тим, якщо ми з вами уважно вивчаємо Євангелію від Марка 4-5 голову, в 4 голові Ісус перед тим, як ступити на берег, Він втихомірує страшну бурю на морі. Буря була настільки сильною, що могла затопити човен. Ісус встає, підносить свій голос, і буря втихає.
Разом з ним є його 12 учнів. Учні розуміють, що вони зараз не є в човні з простою людиною. Мало того, що він є вчитель, мало того, що він є авторитетний, мало що за ним іде дуже багато людей, мало того, що він вздоровлює і піднімає навіть мертвих. Зараз учні бачать своїми очима надзвичайну картину. Дуже короткий момент. Велика буря. Ісус каже: замовкни. І буря враз замовкає. Не проходить година, не проходить півгодини, як потрібно це в природі, щоб втихомирилося все, вітер перестав, хвилі перестали. Раптово все стає спокійно, і перед учнями відкривається ще одна картина. Вони мають справу не тільки з людиною, яка є пророком, не стільки вчителем, навіть і не з ісцілителем, вони мають справу з людиною, якщо можна назвати її людиною, які підкорені сили природи. Сьогодні ми є в церкві. Сьогодні ми маємо справу з духовним світом. Сьогодні ми маємо справу з особою, якій підкорені не тільки влада і зцілення хвороби, духовний світ, для неї підкорене все. І духовне, і тілесне, і все, що ми можемо бачити, чого ми не бачимо. Ім'я цій особі – Ісус. Зараз, коли Ісус пристає до берега, з високої кручі до човна біжить голий чоловік. Роздітий, на його руках ланцюги, ланцюги порвані, на ногах кайдани, кайдани розбиті. Він біжить і кричить несамовиті слова. Я думаю, що ми б не були великій радості, коли б ми побачили цього чоловіка один на один. Чоловіка спеціально зв'язували, спеціально заковували в ножні кайдани, що він не зробив шкоди. Місце його проживання. Він проживав по гробах, він проживав по пустельних місцях. Якщо він навіть і появлявся на людях, він робив їм шкоду і знову втікав і ховався в гробах. Скажіть, яке життя? Життя людини. Ми зараз з вами не говоримо за звіра, ми з вами не говоримо за якесь таке творіння, яке прибуло з іншої планети. Ми з вами говоримо за нормальну людину, яка є під впливом демона. Точніше сказати, навіть зайнята демоном. Він весь в крові, весь побитий, але що дуже цікаво, коли він спускається з цієї гори, учні не втікають, якби вони були одні, вони б зразу втікли, тому що той чоловік багато робив шкоди і біди, його боялися. Але він побачив, що в цьому натовпі є Ісус, і починає кричати слова: Ісус, Син Бога Всевишнього. Ми бачимо, як реагує демон.
Як реагує особа, яка назначена для вічної погибелі? Сьогодні людина, яка зустрічається з Богом, чи вона реагує на присутність Божу? Сьогодні з нами в церкві є Бог. Ми про це говоримо. Ми зібралися там, де є присутність Божа, в храмі Божому. Чи сьогодні ми реагуємо, що з нами є Ісус? Хочемо ми це признати чи не хочемо, але Біблія є однозначна в тому напрямку. Де двоє чи троє збирається в ім'я моє, там я є серед вас. Учні розуміють, що з ними є Ісус. Вони не втікають. Вони зараз стають спостерігачами тої картини, яка станеться між людиною, яка є зайнята демоном. Ми будемо і в цій лекції, чи в цьому класі, і на слідуючий раз говорити, чи ми зможемо впізнати себе в тій людині, яка була зв'язана ланцюгами, яка була забиті ноги були колодами, яка жила в гробах, яка жила в таких місцях, де здоровий розум людині не дозволить навіть бути. Правда, дуже часто в нашому житті, коли ми є в здоровому розумі, коли ми правильно розсуждаємо, і особливо, коли ми бачимо поступки інших людей, де вони є і чим вони займаються, ми жахаємося. Нам стає страшно. Коли ця людина приймає участь в таких справах, вона є задоволена, вона радіє, вона деколи навіть може сказати для нас, то ви, можливо, не до кінця все розумієте. Але як виглядає картина збоку, коли ми дивимося на таких людей? Це є пекло, це є гроби. І людина стремиться до цього. Хто її туди тяне? Той гріх, той демон, який диктує для людини ті умови, якими вона живе. Широка дорога життя. Я вибираю цю дорогу, ніхто-небудь інакший. Мене ніхто не заставляє йти цією дорогою. Я сам вибираю цю дорогу, і ми бачимо, хто мене на цій дорозі контролює. Якщо ми служимо для Ісуса, ми будемо мати велике благословіння. Але часто, як люди, ми хочемо мати ці благословіння вже, правда? Сьогодні, зараз, от вийшов з церкви, і я вже хочу мати благословіння. Благословіння віруючої людини не заключається в благословіння, яке вона може мати на землі. Бо навіть не раз ті благословіння, які вона може мати на землі, фінально, якщо людина їми неправильно користується, ті благословіння, послухайте мене уважно, які вона має на землі, але неправильно їх вживає, вони можуть фінально стати великим прокляттям для людини. І те, що вона сьогодні пожинає і може мати, називає великим благословінням, може послужити при неправильному вживанні дорогою в пекло.
Приклад – Соломон. Він виріс в віруючій сім'ї, його батько віруючий, дідо був віруючий, прадідо був віруючий по наших мірках, знали Бога. Але певного моменту Соломон відступається від Бога. І він в своєму житті мав речі, яких ми з вами не маємо. Він мав розум, який є від Бога. Але як він жив цей розум? Він жив цей розум для своєї користі і фінально для своєї погибелі. Він зробив те, чого не дозволяло йому робити Слово Боже. Він брав собі багато жінок, одружувався з чужими жінками, заводив собі військо, робив речі, які були заборонені Словом Божим. Він кожного дня практикував ті речі, які були заборонені Богом, незважаючи на те, що на початку він отримав розум Божий. Сьогодні ми маємо розум Божий? Скажіть, так чи ні? Ми маємо розум Божий. Кожна людина, яка приходить до Бога, кожна людина, яка кається, Господь для неї дає Божий розум. З Божим розумом до нас приходять і великі благословіння. Але якщо ми не будемо правильно вживати розум по відношенню до Слова Божого і не будемо йти вузькою дорогою, рано чи пізно з нами може статися та картина, яка сталася з Соломоном. З нами може статися та картина, про яку ми зараз говоримо. Євангелія від Марка, 5 голова, перший вірш і нижче. Людина, яка була зайнята демоном, людину, яку носило, людина, яка не мала спочинку, людина, яка своїм привілеєм і радістю рахувала, коли вона живе в гробах, і в цих гробах для неї приходили фінальні насолодження. Так виглядає картина збоку. Так виглядає картина збоку. Коли ми сьогодні слухаємо демона, взагалі хто такий демон? Це не є павший ангел. Ми деколи дуже часто путаємо демон і ангели, які впали певного дня з неба. Демон – це є духовна особа, яка по певній причині, душа людини, яка не пішла відпочивати. Кожна людина мусить мати спочинок. В старому заповіті ми називали це Шеол, в новому заповіті ми можемо називати, як він же є розділений, називаємо рай і пекло. Очікування вічності під різною амплітудою і градусами, які ще має в майбутньому до кінця дозріти. Тобто душа людини, яка не жила з Богом, але по певній причині не вмерла своєю смертю, чи була задушена, чи була вбита, чи різного роду трагічні моменти були в такої людини, така людина Разом з тілом не пішла в землю, яку вона мусила піти. Така духовна особа, яка діє на землі, це є демон. Він має всі повадки людини. Він знає дуже добре духовний світ, він дуже знає людину. І він знає, як з людиною діяти. Власне, таким демоном був зайнятий цей чоловік, який розривав на собі кайдани. Якщо ми сьогодні хочемо отримати від світу певне задоволення, ми його получимо. Слідкуйте за думкою. Ми получимо те, що ми просимо. Ми будемо мати все. Ми будемо мати навіть більше, ніж мають люди, які є в церкві. Але фінал є ціна. Ми мусимо заплатити не грошима. Ми мусимо заплатити своєю власною душею. Розумієте? Від самого початку ми казали, яка користь людини, що буде володіти цілим світом, а душу свою занепастить в гієні огняній. Яка користь людини, що буде мати цілий світ, а її душа буде горіти в гієні огняній. І зараз ми бачимо, що, власне, стається. Яка користь для людини, коли вона буде мати все, буде бути, навіть в деякій мірі буде чимось задоволена перед іншими людьми, але то є обман. Вивчаючи життя такої людини, вивчаючи Біблію, така людина не буде мати спокою. Демон ніколи не дасть для людини спокою. Їй завжди буде чогось бракувати, а це щось є спасіння. Вона буде це щось шукати в задоволенні різному. Хто в наркотиках, хто в алкоголі, хто в розвитку великого бізнесу, хто в завоюванні інших держав. В різному, в різному демон себе проявляє. В різному. І фінально людина, навіть досягнувши своєї найвищої цілі, все, що вона захоче, вона досягне. Диявол для неї дасть, тому що світ є під прокляттям, і все належить дияволу. Ти получиш, але самого основного в житті ти мати не будеш. Ти не будеш мати спокою. Ти не будеш мати спокою. Люди зі сторони будуть дивитись на тебе, деколи навіть будуть тобі заздрити. Ти маєш таку гарну хату, ти маєш таку гарну машину, в тебе так ніби добра кар'єра получається. Але ніхто з людей не знає, що ти не маєш спокою, що ти не хочеш жити, що ти хочеш сам від себе забрати життя. Цього люди не бачать. В більшості своїй ми тільки бачимо фінал. Викинувся з вікна, розбився. І ми задаємо питання, та як? Ця людина була вчителем. Ця людина мала великий бізнес. Ця людина була такою відомою і давала такі поради, і так раптово закінчилося життя, викинувся з вікна, повішався.
Ми бачимо поверхневу картину. Диявол дає, але він просить свою ціну. І його ціна не менша, ніж твоя чи моя душа. Якщо ми сьогодні маємо успіх, якщо ми бачимо, що сьогодні нам щось примножується, але воно не відповідає примноженню Біблії і не відповідає так, як вчить нас Біблія, ми бачимо, що ми йдемо широкою дорогою і ми ростемо, бий набат, бий сигнал. В твоєму житті є проблема. Демон починає контролювати твоє життя. Багато людей сьогодні кажуть, а яка мені користь від Ісуса? Яка мені користь від Ісуса? Я живу на землі, проживу 70-80 років, а далі що буде, то буде. Правда? Так ми кажемо. Відживу свої в більшості, ми так кажемо. Деколи навіть віруюча людина таке може сказати. Дайте мені прожити хоч тих 70-80 років і не вмішуйтеся в моє життя. Я зроблю насолоду. Ми забуваємо. Филип'ян 2, 10, 11. Филип'ян 2, 10, 11. Кожне коліно склониться перед Ісусом, і кожен язик визнає, що Ісус Христос то Господь. Без винятку. Без винятку. Ми сьогодні можемо говорити все, що ми хочемо. Я сьогодні можу не слухати батьків, я сьогодні можу не слухати пастора, я сьогодні можу не слухати Слова Божого, я сьогодні не можу слухати Бога. Я сьогодні роблю все, що хочу, тому що я живу на землі. Я дорослий чоловік. А насправді ти є младенець, який ходиш в дайпері. Отак виглядає картина перед Богом. Дитина, яка вживає молоко, і то сама його ще не може мати, і яка ходить в дайпері. Кожне коліно стане перед Богом. Кожна людина дасть відповідь перед Богом. Чи за добре, чи за погане. Але кожна людина без винятку це зробить. Марка 5:9. І запитав Ісус чоловіка, а яке твоє ім'я? Зараз Ісус питає в нас. Ти ходиш з Богом, ти ходиш до церкви, ти маєш своє ім'я. Чи думаєте, Ісус не знав, як ім'я цього чоловіка? Він був пророк, він був Бог. Але Він ставить перед ним не риторичне запитання. Він хоче почути, що, власне, сам скаже про себе чоловік. І то в лиці Божому. Коли ми стоїмо в присутності Божій, ми не можемо нікого обманути. Ви можете обманути мене, і деколи вам це вдається. Кому більше, кому менше, але вдається. Ви можете обманути церкву, ви можете обманути уряд, ви можете обманути навіть самі себе. Але Ісуса ви ніколи не обманете. І якщо ви будете стояти в Його присутності, Ви будете казати те, що зараз є у вашому розумі, і так, як ви мусите це сказати. Яке твоє ім'я? Дуже цікаве запитання. Якби сьогодні Ісус був в нашій присутності, Він є Духом Святим в нашій присутності, але якби Він зараз безпосередньо для тебе задав запитання, яке є твоє ім'я? Що би ти відповів? Яка була б твоя реакція? На слідуючий раз ми з вами побачимо реакцію людини, яка не ходила з Богом, яка була зайнята демоном і не одним. І коли Ісус, Бог, питає в нього, як твоє ім'я, Він називає те, що його турбує. Це стало його іменем. Хай Господь всіх нас благословить, що, прийшовши додому, ми могли ще раз порозсуждати над цією проповіддю і задати для себе запитання, яке моє ім'я? Як я називаюся по відношенню до мого Бога?